Починалося. Степанов Петро Павлович 16 січня 54 року очолив відділ податків і зборів, і Белавін Віктор Іванович, начальник відділу державних доходів. З них починалась наша історія. Тут я вас прошу подивитися всі експонати, все видвижне. Можна все обчислити і всі закарбувати на дошці, щоб кожен податківець знав своїх героїв. Будь ласка, ви пам'ятаєте, Юрій Олегович, це ваш колектив.
Пам'ятаю.
2006 рік. Це колектив Олексія Миколайовича.
Пам'ятаю. Олексія Миколайовича.
Я звертаю увагу, що ми навмисне не зробили підписи до фотографій. Чому? Це свого роду тести. Кожен працівник повинен знати свою історію, своїх керівників і своїх працівників.
Це дуже добре.
Це дуже добре також.
Я вам скажу, той, хто знає історію, той колектив, той буде мати майбутнє. І те, що сьогодні демонструє якраз податкова служба Черкащини, де в числі найперших і виконує поставлене завдання, це говорить, що є колектив, який знає власну історію.
Звичайно. Да. Я також хочу ще додати, що музей неспроста розташований біля кабінету першого керівника. Будь-яка особа, чи то відвідувач, чи то працівник, чи то поважні гості неодмінно зайдуть і побачать, хто ми, звідки ми родом. І
Хороша і добра справа.
Це гроші потрібні нам всім, да?
Ну да, на село, щоб це ж.
Спокійна Вірочка із Драбова, да. Вона, до речі, да.
Щоб можна.
Яка оберігає нашу країну.
Супер. Оце Україна, да?
Україна посередині.
Слухай, ну ти молодець, дуже гарно. Оце якраз Олександр Миколайович підказує, це саме найкращий, мабуть, був би бікборд, там, де от така сама курочка вболіває за нашу Україну. Молодець, ти умниця. Ми дуже пишаємося, що ти такий малюнок намалював.